Представляємо вашій увазі новий регіональний навчально-практичний центр сучасних транспортно-будівельних технологій, зроблений на базі державного навчального закладу Ніжинський професійний аграрний ліцей Чернігівської області. Центр має найсучасніше обладнання, серед якого стенд для регулювання розвалу сходження коліс автомобіля на основі чотирьохстійкового підйомника. Дана операція проводиться наступним чином. Автомобіль встановлюється на підйомник і фіксується противідкатними упорами. На колеса встановлюються самоцентруючі кронштейни із мішенями. Після чого за допомогою програми проводяться всі необхідні налаштування. Визначивши відхилення, усуваємо їх і доводимо показники кутів нахилу коліс до норми. Наступним є стенд перевірки гальмівних систем автомобіля. За його допомогою проводиться діагностика гальмівної системи автомобіля для виявлення несправностей та подальшого їх усунення. Лабораторія будови колісних транспортних засобів, яка оснащена всім необхідним для проведення виробничого навчання та лабораторно-практичних занять. Обладнана мультимедійною дошкою та проектором. Діючим стендом електрообладнання автомобіля, стендом для перевірки стартерів та генераторів, стендом для рихтування дисків. Майстерня діагностики та ремонту колісних транспортних засобів. Оснащена стендами для балансування та шиномонтажу коліс. Пневмопідйомником для піднімання автомобіля на невелику висоту для зняття та встановлення коліс.
Люфт-детектором, за допомогою якого проводиться діагностування ходової частини автомобіля, а саме рульових наконечників, шарових опор та гумово-металевих елементів. Стенд для регулювання фар автомобіля. Майстерня технічного обслуговування колісних транспортних засобів, обладнана мийкою для очищення деталей та агрегатів автомобіля, стенд для перевірки електрообладнання, макети трансмісії автомобілів із переднім та заднім приводами. Є діючий автомобіль ВАЗ-2105, на якому проводиться повний цикл технічного обслуговування автомобіля із виконанням всіх робіт. Лабораторія відпрацювання практичних навичок за професією машиніст крана автомобільного. Обладнана сучасними комп'ютерами та діючим макетом крана автомобільного з кабіною-маніпулятором, який дає можливість отримати нові та відточити наявні практичні навички керування краном. Ласкаво просимо!